Що воно, замерзаєш, начебто й зимня собака, а лиш трошки нижче до, ближче до нуля і в тебе губа на губу не попадає. Як зір? Ну, лікар тут, зір в нормі. Завдячуючи підписникам, порадили замінити сітку, е, цю кліточку таку на таку рейку, щоб було поздовжне. Ну, не знаю, помогло б, не помогло б, але вже спокійно, завдячуючи вам і вашим коментарям. Просите, пишете, верніше, Дмитро з генератором зніме відео. Дмитро з панелями, що там, як до чого. Друзі, не буду я знімати таке відео про генератор. Можна було б зараз скльопати, скидати все на, на купу, ще щось там розповісти. В принципі, вважаю недоцільне, так як ці відео всі є на каналі. По тих відео, на мою думку, суб'єктивно вже можна скласти самому. Ну, роз'яснено так непогано, можна і скласти вже той генератор. Ну, чим я там ще поможу? Які ще відео зняти? Про панелі вважаю зараз не, ну, от зараз четверта година, шістнадцять нуль нуль, верніше, е, виробляє десь вісімдесят ват. У таку пасмурну погоду сто шістдесят — сто п'ятдесят ват в пікові такі обідні часи це воно виробляє. Зранку там, ну, такий максимум, це три-чотири години, що воно може виробити. В принципі, без е, сіті, щоб протягнути сутки зараз на п'яти кіловатному інверторі по панелях три з чим-то там кіловат, друзі, нереально. Підпитується, заряджається інверт, заряджає інвертор акумулятори. Якщо є генерація, то від панелей, якщо немає генерації, то від сіті. І таким чином проходиться цей момент. Щоб повністю на цих панелях у такі дні витягнути, ну це не... Ну, світло буде, лампочки там такі, щоб вимкнути холодильники, вимкнути всі речі, світло, насос отоплення, то би вистачало. А так, іначе, то ні. Вважаю недоцільним, тим паче зараз знімати таке відео, коли всіх це питання підігрівати, як то кажуть, ляти масло в вогонь не буду. Тому на рахунок генератора відео я на каналі рахую, що там можна зняти це і зняти. І зняти собі ще відео, і показати на своїх каналах, і зробити генератора без питань. На рахунок панели на даний момент вважаю недоцільним таке відео знімати, щоб не було якогось е, такого негативного для людей моменту. І так воно все нелегко. А покажу вам зовсім друге. Була ситуація з е, сівалкою. Пам'ятаєте, якщо, ну, розповідав про те, що е, були плани свої сіятись, е, дуже сильна волога, вона б не полізла, і це було зрозуміло. Я кинувся за сівалками, шукати туди-сюди. Е, прозвонив одних, прозвонив других, чекати потрібно заздалегідь, це все, ну, якби стоїть на потокові, в чергу ставлять, і тоді вже якби підходить до тебе черга, твоя сівалка приїжджає до тебе, ти все розраховуєшся, все нормально. На рахунок С З три і шість той варіант відпав, тому що то для мене було вже довго, верніше, я вже запізно це, за цим всім кинувся.
С З три і шість в сусідньому селі з-під носа забрали. Ну, що зробиш, якби <laughs> хто, хто раніше встав, той що не обрав. Ну, нічого страшного, прийшли таким моментом. Е, попросив дядь Колю, засіяв. До речі, буде потрібно з'їздити, поглянути, як там що. Ну, бачу, так прокільчується. Поїдемо, подивимося такі пізні посіви, як вони що виглядають. Засіявся і спокійно собі, якби спокійно далі працював. Ну, питання не в тому, питання в тому, я думаю, весняні польові роботи. Якщо в мене ще так само буде ситуація, як з сівалками, тому що також потрібно це всі навесні чекати, а ближче до весни це ж черга стає більше. Тому зараз поїдемо, зустрінемо навісний агрегат, розгрузимо, якось спробуємо, що там буде відбуватися. Попросив сусіда е- Васю, підійде зараз з трактором, підчіпи кран-балкою. Класна річ, потрібно буде собі також приглянути. Е- Кран-балочкою підчіпи, в нього така на гідроциліндрі, якось ми е, знімемо, так як вага агрегату не маленька, і розповім, покажу, що до чого, я думаю, буде цікаво. А тут я можу сміливо сказати, що приглядайтесь до таких речей, час є, але також черга є. Щоб вчасно встигнути, то, як би сказати, готуй сани влітку, а агрегати зимою до весняно-польових робіт. Поїдемо зараз, начіпимо на скаута Т Е п'ятсот чотири С на лева всіх п'ятдесяток агрегат. Розповім, покажу, як, що до чого, буде доволі цікаво, тому що агрегат бомбезний. Взяв запасні гонзольчики, не знаю о, на агрегатові, на який палець під який палець, чи двадцять восьмий, чи двадцять четвертий. Ну, в принципі, тут на навісці легко замінюється, просто класно від, витягнув ті яблучка і поставив ці, питань не буде. Чоловік вже під'їжджає, і ми помаленьку їдемо на зустріч. Він сильно швидко, мені здається, повернув, да? <laughs> Трішки помаліше. Одне із основних в цьому всьому – це навісне обладнання. Трактор – це само собою навісне обладнання, відповідно до трактора, також важливо. Застиняється, але я думаю, зараз швиденько встигнемо. Роз, розвантажимо, відправимо, щоб не затримати, тому що людині також ще їхати далеко. На ту сторону. Потрібно було спитати, чи можна чоловіка зняти. Ти зразу з камерою в кабіну. Чоловік голий, майці одній, тепло там, а тут холодно.
Швидко. Пічка в тракторі нагрівається. Ну, прогрів десь до п'ятдесяти, помаленьку виїхали. Кнопочку там помпа стоїть, що прокачує рідину, помпу ввімкнув, вентилятор трішки. І так доволі класно, що нагріває. Тепло їхати в кабіні, зручно. Йду спитаю, чи можна зняти.
Він один?
Скорочено, ну я ж вже не пам'ятаю. Зараз і шофер, і експедитор, і вантажник, і бухгалтер, і все вкупі. Ось це це.
Що ти думаєш, що це видержить?
А чого ж ти видержиш? Машини тягає.
Ти що?
А, перестань.
Що це за мотузочок?
Який мотузок буксировочний трос? п'ять тонн.
Видержує п'ять тонн?
п'ять тонн.
Не знаю, у мене колись був салатовий такий. Блядь, він так розірвався, приступшний.
Зараз провіримо, якщо то доведеться відкупляти, оце ще й не мій. Ну,
Ну,
я два шістдесят, три з половиною, чотирьохметрові, чотири двадцять кубічні.
ти скажеш, що
Які хочеш? Ні, ну по тому, що в них є, по тому просто.
Що там в ньому є?
А є цей, буксировочний, зараз побачимо, як він такий самий, як цей. А то тут за низ і сюди ні.
Ні. І трохи треба допереду, він мені борта випав.
Ноги вперед. Помаленьку вперед вас. Лаби вже грають, хочуть у поле. Рано. Хорошо, хорошо. Став. Прекрасно.
Що не думав? Я взагалі не думав, Люба.
А я б ставив. Сто процентів. Зараз розрахуюсь, підчіпимо. І далі буде далі. Хороша штука, от кран-балка собі підчепив, під'їхав. У мене є та, але вона, ну то не то. Тут бачите, що і подав туди далі. У мене була думка, але коли я дізнався, що на, буде на такій, такій машині їхати, то я не підніс би так вгору. А тут і вище, і нижче, і собі її висунув далі вперед, що доволі так зручно. От добре, коли є такі агрегати, є чим працювати. А в кого є, добре, що виручають з такими моментами. Документи і розрахунок. Це можна вже сказати.
Темно, зараз зробимо світло. Все продумано, все до діла. Так, вечеріє, ми все ж таки це все зробимо. Погляньте, як все продумано, це я вже зняв, іде така фіксація. Сюди зараз балка, ну, по ходу справ розповім, траву не обов'язково ставити. Такий йде фіксатор раз, на самому фальшвалові фіксатор два, знімається ця планка. І, бачите, виточені такі втулки. Вставляється яблучко сюди, вставляється назад така шкіф-муфта, ну, щоб воно заходило сюди в паз на самому навісному. І з цієї сторони так само. І назад. Що лише раз під'їхав, підчепив на яблучко. Доволі отакий зручний метод е- причіплення самих навісних, що не потрібно то роз, розпихаєш, спихаєш. О, поставив його, під'їхав, підчепив. При такому освітленні можна і працювати. Зараз прив'яжемо цю граблину вже вдома на подвір'ї, вже буде трішки видніше, то вже складемо його, побачимо, як так. Ну, зараз перший раз піднімемо, як піднос. О, до діла. Підняв легко на холостих обертах, щоб бачите, що я ж тут там ніхто не газує. А зафіксувати цю граблину, щоб по дорозі не загубити.
Оператор каже, що мені світло потрібно для гарного кадру. Кажу, навіщо тобі світло то для кадру? У тебе і так кадр у кадрі, тобі ще світло то потрібно. Ну, для якісного, щоб зняти і розповісти і показати, то потрібно, щоб трішки світліше було. Вчора вже втягнулися, як бачили самі, що ввечір, зараз що, раз, два та й стемнилося. Зараз поставимо граблину і більш детально пройдемося по культиватору. От тепер все на місці, друзі, і можна розповісти про нольцевий нолячий культиватор. Щойно з заводу зійшов, ну, зійшов він з автомобіля, а до цього з заводу. Культиватор серії Січ ка пе ен два і шість метра шириною захвату. Агрегатується з трактором п'ятдесят кінських сил. В серію Січ, в сімейство Січ входять такі культиватори, як ка пе ен два і шість, це самий молодший брат, ка пе ен трьохметровий, ка пе ен три і шість, ка пе ен чотири. Навісні такі е, культиватори до різної потужності трактора. Чому при е, GlobalAgro, так як я, в мене є вже прицеп, я ним користувався, бачу якість, бачу надійність, бачу недорозрахунок, як би сказати, тому що написаний на дві тони, один ен те ес два на дві тони, але <laughs> пшеницю возили, то аж так повінця, що пошлилося, насипали, ну, трішки з недобором, так як агрету тягнув його трактор двадцять чотири кінських сили, самі розумієте, що потрібно було швидко, маневрено, щоб не накоїти якоїсь такої шкоди. В кабіні знаходиться документація, а саме гарантія на вироби е, GlobalAgro, гарантія рік гарантії, тобто рік спокійно, ну, як я вже бачу, знаю, вже підходить до року, то, в принципі, все нормально, то, як би сказати, так, перестереження, але все ж таки це приємно. Ну що, друзі, по культиватору розповім, що до чого культиватор ка пе ен два і шість агрегатується з трактором п'ятдесят кінських сил, в даному випадку Scout Т п'ятсот чотири С, підніс легко. По питань цих поки що по роботі не можу сказати, так як зараз було, то щоб виїхати царапнути десь, ну, немає можливості, але чекаємо весни і обов'язково запустимо його, дасть Бог, запустимо його в роботу і покажемо, як він знаходиться. Але відео є на каналах різних, які вже користуються з такими культиваторами, показують, розповідають, все чітко, ясно, зрозуміло, і по роботі ззаді знаходиться просто така ідеальна поверхня, щоб засіятись нормально, щоб покласти насіння на е, однакову глибину посіву, щоб була однакова схожість, потрібно перед тим нормально обробити. Значить, що по культиватору, що коли чіпляли, що мені сподобалось, те, що от є такі кріплення, є такий вал, на який можна поставити, ну вже на скауті йдуть такі усилені, е, усилена навіска з самими такими гонзольчиками, ну цими шариками, Вставляється сюди і лише під'їхали, підняли рычагом, який знаходиться там вище, підняли, зафіксували, питань нема, доволі зручно. Все зроблено, я вам скажу, до діла, винесено так униз, що дозволяє підносити культиватор на немаленьку висоту. От якщо вам буде видно тут чи ні, ну вона складає десь приблизно двадцять п'ять сантиметрів. А якщо бути точним, то двадцять вісім сантиметрів, що дозволяє, ну, зрозуміло, прохідність така доволі серйозна, підносить високо за рахунок опущення цих кріплень. Що кинулось одразу в очі, це самі пальці кріплення верхньої навіски. Нижній знаходиться на двадцять два, верхній на двадцять шість, все заходить щільно, фіксується без питань. Частини, які потрібно приварити, приварені, частини, які потрібно взяти на е, болти, тобто не приварено, щось там зварено докупи, взяти всі на болти. Робоча частина зварена з профтруби вісімдесят на вісімдесят з товщиною п'ять міліметрів, на якій знаходиться стійка сімдесят сантиметрів, сімдесят на дванадцять фірми Белота. Стійка доволі висока. Розкидані самі е, стійки так, що при, дозволяє працювати на засмічених поверхнях. Тобто, коли якісь недоорані після кукурудзи чи після будь-яких ось е, культур пожнивні рештки, не буде забивати культиватор. Тобто розділено на три ряди і відстань між самими стійками доволі немаленька. Лаба знаходиться двадцять шість сантиметрів. Закріплюються самі стійки таким нехитромудрим, простим, але міцним кріпленням. Один болт відкручується, знімається і питань немає. Глибина обробітку ґрунту проводиться катком. Є таблиця, переставляючи ось цей палець, ви виставляєте собі глибину обробітку, яка вам потрібна, дивлячись від процедури, яку потрібно зробити. Все на масльоночках, бачите, де потрібно змастити, підмащується. Ось є навіть така штуковина, з ними я не знайомий, але ви можете перейти YouTube, Facebook і дабл дабл дабл, це швидше за все сайт. Отак зафіксую. Контактні дані, вони також будуть в описі під відео, переходьте, цікавтесь, вибирайте. Каток, друзі, триста п'ятдесят міліметрів діаметром, на ньому знаходяться полоси, зварені не прямолінійно, а зі зміщенням, що доволі, на мою думку, краще, так як краще дотримується глибини. Якщо зварені рівно, все ж таки, на мою суб'єктивну думку, будуть певні такі коливання, хоч на швидкості вони не будуть помітні, так як агрегат даний працює зі, потрібно працювати зі швидкістю десять-дванадцять кілометрів в годину. Глибина обробітку ґрунту від п'яти до дванадцяти сантиметрів.
Коливання ці не сильно будуть так відчутні, але якщо йти до кращого, до якісного обробітку ґрунту, то саме такий вид катка, а саме зі зміщенням, буде ефективно дотримуватись цю глибину. Тобто ця буде на землі, тут буде в проміжку і та буде на землі. Перекручуюсь, вони будуть замінювати і будуть добре йти по поверхні, не буде оцих таких, можливо, мало відчутних, але все ж таки коливань. Ззаді знаходиться граблина, та річ, яка не вистачає будь-якому культиватору. Борони то вже таке минуле, а граблинка є граблинка. Так як е, в мене є досвід на моєму культиватору, хоч і ззаді є каток, він трішки і загортає ті ярі, ну, в моєму випадку, але все ж таки за задніми лапами знаходяться такі певні, залишаються борозди, які не сильно, ну якби естетично, та і якщо ну, подумати логічно, правильно для передпосівного обробітку ґрунту. Якщо йти до ідеального, то повинно бути граблина ззаді, яка це все буде зарівнювати, буде рівняти, робити рівненьку градочку, а це буде впливати на глибину посіву самого насіння і рівномірність її сходів. Так як було переконання цього року на соняхові, процентів десять, але там причина була те, що попалося в суху землю, зійшло пізніше і були менші, як би сказати, оці тарілки. десять процентів, рахуйте, три тони, там три з гаком з гектара, десять процентів це ще плюс триста кілограм було практично втрачено із-за того, що було неправильно е, зроблено передпосівний обробіток ґрунту. Не те, що неправильно, а сукупність певних питань призвело до цього, а ця сукупність була причина тому, причина тої, тієї сукупності була тому, що було невідповідне навісне обладнання, яке було б, яке б робило якісно і класно цю всю процедуру. Сама граблина регулюється в певних положеннях переставлянням. Отут болтиків виставляється от на передню і ось на задню. Знаходяться такі речашки на передню і на задню. Ви виставляєте жорсткість пружини по відношенню до ґрунту. Тобто, яку процедуру ви бачите по ґрунту, якщо засмічена, то трішки м'якше потрібно поставити. Якщо чиста і потрібно жорстковато пройти, розбити цю грудку, ну ще яка зрілість ґрунту, там багато певних речей, це все потрібно буде проходити. Я надію, що ми прийдемо і я вам це покажу. То виставляється відповідна е, сама жорсткість пружини по відношенню до цього ґрунту, яку процедуру потрібно зробити. Знаходиться на таких пружинах. Ну, що я вам скажу, друзі, зроблений гарно і навіть на перший рожиток дали пару <laughs> болтів, як я зрозумів, це на граблину встановлюється, це на саму лабу, це на, мабуть, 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 кріплення граблини. І оцей болт знаходиться на кріплення самої лаби. Така лаба, белота.
дванадцять міліметрів товщиною сімдесят сантиметрів висотою стійка. Ну, такий культиватор. Доволі зручно, що переконалися, є оці е, кріплення одразу приварені для розвантажування, переміщення, ну, якимось е, таким кранбалкою підчепив, не потрібно там десь за... Хоч і тут можна зачепити, але все рівно добре, коли продумують такі моменти, що не потрібно там дергатись, смикатись, одразу собі підчепив, підняв, розвантажив і без питань. Ну, друзі, такий культиватор доволі дебелий, доволі непоганий. Скажу вам про цього ще виробника. Виробник працює в нелегких умовах, працює в доволі нелегких умовах і на місці, там, де працювати би здавалося нереально, вони все ж таки не опускають носа, виробляють для нас такі агрегати, що ми працювали на землі, досягали гарних результатів. Також в них є в асортименті такі прицепи, як ен те ес п'ять, це прицепи для ферм, для вивозу е, посліду від скота, від поросят, від різних таких речей. Доволі якісні прицепи, розходяться, я вам слідкую, просто за ними вже давненько, розходяться, як ті гарячі пиріжки. Ну от по правді я вам скажу, що приємно і радісно за таких виробників. Також такі прицепи, як у мене, один ен те ес два, два пе те ес чотири, два пе те ес шість. Такий поки що асортимент. Культиватори ка пе ен два і шість, ка пе ен три, ка пе ен три і шість, ка пе ен чотири серія Січ. І в подальшому в них ще є думки, певні плани розвиватися, за що буде цікаво і приємно спостерігати, як люди не опускають рук і працюють. І ми так само повинні це робити. Не опускати рук і працювати надалі. По можливості покращувати ці агрегати, щоб досягати гарних врожаїв і вирішувати певні свої питання. Друзі, переходьте, вибирайте, дивіться в опис під відео, кому потрібно навісне таке обладнання. А також пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео, друзі. І хай щастить.